Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
В рамках підготовки до ЗНО чи НМТ, а також з метою збагачення словникового запасу та поліпшення свого мовлення, ми сьогодні розглянемо деякі фразеологізми та їх роль у тестуванні. Свій урок ми побудуємо інакше, ніж попередні. Ми матимемо завдання і будемо паралельно розглядати значення фразеологізмів та шукати їх відповідники. Завдання номер 1 звучить так. Увідповідніть фразеологізм із його антонімом. Пригадуємо, що антонім – це слово чи словосполучення з протилежним лексичним значенням. Наприклад, бити байдики означає ледарювати, а протилежне значення – до сьомого поту працювати, тобто дуже виснажливо, понад силу, дуже тяжко. Маємо 4 фразеологізми, читаємо їх підряд: підносити до небес, нагуляти жиру, дати від коша, слова не видавиш. І 5 антонімів: спасти з лиця, ударити по руках, заварити кашу, язик без кісток, давати прочухана. Паралельно звертайте увагу на наголос, як вимовляються ті чи інші слова. Тепер розглядаємо по черзі і шукаємо відповідник. Підносити до небес означає надмірно вихваляти когось, возвеличувати, інколи навіть незаслужено. А значить, антонімом буде фразеологізм давати прочухана. Зверніть увагу на наголос. Цей фразеологізм вживають тоді, коли треба позначити, що когось лають, сварять, критикують, навіть б'ють, розправляються з кимось. Отож позначили у себе 1Д. Другий фразеологізм – нагуляти жиру. Наприклад, щука восени чи барсук той же самий нагуляли жиру перед холодною зимою. Це також стосується і нас, коли на новорічних святах ми не відходимо від холодильника. Тобто фразеологізм означає товстіти, поправлятися, гладшати, набувати жиру. Тож фразеологізмом з протилежним значенням буде стійке словосполучення «спасти з лиця». Так буває після важкої виснажливої праці, неповноцінного харчування чи навпаки внаслідок дієти і фізичних вправ. Тож спасти з лиця означає помарніти, похудати, втратити вагу, збліднути, замучитися. Позначаємо 2А і переходимо до третього. Дати від коша, або ще кажуть дати відсіч. Якщо дати відсіч більше стосується загальної ситуації, то дати від коша вживають тоді, коли дівчина відмовляється зустрічатися з кимось, або відмовляє в залицянні, або навіть не погоджується на сватання чи заміжжя. А коли ж обидві сторони порозумілися, то кажуть, що вони вдарили по руках, тобто внаслідок обговорення і узгодження своїх вимог обидві сторони дійшли до згоди, домовилися або знайшли порозуміння у вирішенні того чи іншого питання. Позначаємо у себе на письмі 3Б І читаємо останнє. Слова не видавиш. Гадаю, тут і так зрозуміло, цей фразеологізм вживають, коли характеризують мовчазну людину, небалакучу, неговірку, того, хто не схильний до спілкування. А протилежне значення – язик без кісток. Наприклад, Мотря, дружина Карпа Кайдаша. Та за словом у кишеню не лізла, в неї язик був без кісток, тобто вона багато говорила, була балакучою, язикатою, торохтіла язиком. Ми знайшли правильну відповідь 4Г. І у нас зайвим антонімом виявився фразеологізм «заварити кашу», що означає розпочати щось дуже складне, затіяти якусь клопітку справу, таку, що матиме неприємні наслідки. Тобто справа ненадійна, сумнівна і обмаль шансів на успіх. Продовжується п'ята частина вивчення фразеологізмів. Переходимо до завдання номер 2. Уважно читаємо умови, а вони тотожні попередньому завданню. Увідповідніть фразеологізм із його антонімом. Читаємо по черзі, щоб склалася уява, з чим ми маємо справу. Аж іскри летять, як кіт наплакав, не в тім'я битий птах високого польоту. І антоніми: хоч відбавляй, невелике цабе, як мокре горить, під дудку стрибати, пороху не вигадає. Перший фразеологізм «аж іскри летять». Це не тоді, коли ви луснулися макітрою об одвірок, а так кажуть, коли хтось докладає неймовірні зусилля, дуже енергійно і завзято щось робить. Антонімом в цьому випадку виступає фразеологізм «як мокре горить». Зрозуміло, що мокре листя чи мокрі дрова горять неймовірно погано, ледве тліють. Отож, як мокре горить, працювати без ентузіазму і завзяття, без бажання, дуже мляво, повільно і погано. Знайшли і позначили в себе 1 В. Рухаємося далі. Як кіт наплакав. Взагалі кіт таке створіння, що плакати може тільки його господиня. Тож і тут мається на увазі, що невелика якась кількість, незначна, мізерна кількість. А протилежним фразеологізмом буде словосполучення «хоч відбавляй», або ще даю синонім «хоч греблю гати». Так говорять про якусь велику кількість предметів, коли дуже багато чогось. Значить, кіт наплакав, хоч відбавляй, 2А. Третій пункт – не в тім'я битий. Тім'я – це верхня частина голови людини від лоба до потилиці. І коли вас не можуть вдарити в тім'я, то це говорить про те, що ви людина досвідчена, розумна, дуже кмітлива і тямовита, що вас зненацька не захопиш. Протилежне ж значення означає фразеологізм «пороху не вигадає». Так характеризують недалеку людину, людину, яка мало ерудована, некмітлива, малорозумна, неграмотна. Ми дійшли до висновку, що 3D.
Позначили, перевірили, рухаємося далі. Четверте. Птах високого польоту. І ми зараз говоримо не про ластівку, і не про шуліку, і не про яструба у синьому небі. А так слід характеризувати людину, того, хто має суттєвий значний вплив у суспільстві, про важливу людину, яка має багато влади чи можливостей. Відповідним антонімом служить фразеологізм «невелике цабе». І цабе – це не команда повертати волам праворуч, так іронічно кажуть про якусь особу. А прикметник «невелике» дає нам зрозуміти, що так говорять про людину, що займає якесь другорядне, несуттєве місце в суспільстві, про того, хто без високої посади, про незначну особу. Отож, птах високого польоту, антонім невелике цабе. І залишається у нас без справи фразеологізм «під дудку стрибати». Під гарну пісню і запальну музику ми всі готові пострибати на танцполі. А це означає виконувати чужу волю, жити чиїмось розумом, принижуватися навіть, підкорятися чиїсь владі. Запам'ятайте цей фразеологізм і уникайте стрибати під чужу дудку. Живіть своїм розумом і прислухайтеся до свого серця. Як на ЗНО чи НМТ перевірили відповіді 1В, 2А, 3Д, 4Б. І тільки після цього відправляєте на контроль. Дякую за вашу плідну працю над п'ятою частиною з теми фразеологізми. Бережіть себе. Далі буде.